Нашої турботливої влади. Вчора я зробила такий довженький вступ до сьогоднішнього ефіру. Вчора в домашніх умовах мені не дуже давали змогу поспілкуватись з вами. Також було багато телефонних дзвінків. Сподіваюсь, що сьогодні я зможу вам нарешті розповісти саме те, що є важливим, на мій погляд. І я дуже хотіла б з вами цією інформацією поділитись. Але почну ефір я з спогаду, невеличкого спогаду, який мені зробив сьогодні Facebook. Це допис десятилітньої давнини, а саме від 7.07.2015, мій допис в Фейсбуці. Аналізуючи події того часу, 15-го року, я зробила такий короткий допис резюме з інформаційної стрічки. Україна стала головним постачальником кукурудзи в Китай. Іноземець може очолити Укрнафту. Держслужбовцям не обов'язково володіти українською мовою. ООН розробляє стратегію розвитку України на найближчі 15 років. Це дрібні фрагментики, написала я тоді. Це дрібні фрагментики великої мозаїчної картини під назвою «Україна – ресурсна база, котра більше не належить українцям». Це була преамбула до сьогоднішнього відео. А далі я вам розповім, що в грудні 24-го року МОЗ запрезентувало українцям чергову зручність, черговий крок до нашого щасливого цифрового майбутнього. Як не пряником, так кнутом, як не різкою, так пирогом. З 25-го року всі школи України отримають можливість під'єднатися до мрії. Як розповіли в Міністерстві освіти і науки, у майбутньому застосунок, йдеться саме про застосунок, цифровий проект, допоможе не лише спростити освітній процес, як анонсують нам в МОЗі, а й виховати покоління, готове долати сучасні виклики.
Зараз у МОН збирають відгуки користувачів, проводять опитування та глибинні інтерв'ю, щоб покращити продукт. На 25-й рік готують багато оновлень. У вересні 24-го року до тестування освітнього застосунку «Мрія» долучилися 40 українських шкіл із Запоріжжя, Миколаївщини, Одещини, Київщини, Івано-Франківщини, Дніпропетровщини та Києва. Ці заклади активно тестували весь функціонал застосунку й веб-порталу. Від навчального плану для вчителів до бібліотеки контенту для кожного розповів віце-прем'єр Михайло Федоров. Поки в МОН розповіли про перші результати і найпопулярніші функції. Перший семестр використання Дії показав, вчителі найбільше. Перше, виставили 560 тисяч оцінок, з яких 3,6 тисяч олівцем. Два, скористалися календарно-тематичним плануванням 246 тисяч разів. Третє, здали 86 тисяч домашніх завдань. Батьки найчастіше перевірили результати навчання дітей 120 тисяч разів, дізналися, що задали дітям додому, відвідали бібліотеку контенту, подивилися домашні завдання, перевірили свої оцінки. Мрія – це веб-портал і мобільний застосунок, де користувачі мають план дня, конструктор розкладу, динаміку досягнень, чати, бібліотеку персоналізованого контенту від провідних освітніх платформ, Мрія ID та багато іншого. Ідентифікатор ID «Мрія» – це особливо тривожний фактор в цій системі, адже саме через подібні ідентифікатори буде здійснюватись контроль, обмеження прав користувачів Мрії, тобто учнів, і їхнє майбутнє буде згодом під'єднуватись до все більшого функціоналу. Це і питання здоров'я, питання батьків, питання місця проживання, питання толерантності та інші фактори, які будуть обов'язково доєднані сюди. Ну і тут анонсують, що подати заявку на приєднання до Мрії. Ми трансформуємо освіту, щоб після випуску зі школи діти розуміли, що відбувається у світі, легко могли себе знайти і обрати вектор розвитку. Освіта в Україні повинна бути адаптована під тренди та виклики часу. Сучасна школа без паперів та бюрократії, де чат GPT інтегрують, а не забороняють. Це школа, яку ми будуємо з мрією. Знаєте, від цього пафосу аж проймає, проймає до кісток. Мрія – ініціатива президента України Володимира Зеленського, яку реалізують Мінцифра та МОН за підтримки програми ЄГАП, що виконується фондом «Східна Європа» коштом Швейцарії. І тут я хочу вам показати, що таке фонд «Східна Європа». Ми крокуємо в Європу, ми крокуємо кудись, де ще ніколи не були наші діти. Ми анонсуємо дітям майбуття сучасне, окремо від північно-східного агресора, а тим часом північно-східний агресор вводить такі самі додатки, тільки за іншими назвами. Там працює Макс, там працюють госуслуги. І ось цей новітній Макс, який теж об'єднує всі-всі-всі елементи цифрового поневолення, разом з госуслугами є аналогом нашої Дії в Мрії. Так от, що ж це за фонд, який носить назву «Східна Європа»? Фонд «Східна Європа» ФСЄ – українська неприбуткова благодійна неурядова організація. Благодійна, неурядова. Фонд засновано у листопаді 2007-го, але розпочав роботу з січня наступного року. Він входить до мережі, створеної фондом Євразія, що складається з національних і регіональних фондів в Азербайджані, Арменії, чомусь тут написано, дуже освічені наші освітяни і фундатори. Я так розумію, йдеться про Вірменію, Білорусі, Грузії, Казахстані, Киргизстані, Молдові, Російській Федерації, Таджикистані, Туркменістані. Центральний офіс ФСЄ розташовано в Києві. Місія фонду – трансформувати Україну в державу, яка служить людям. Ну, ми знаємо, що українці до людей не належать. Історія. Питання, яким людям? Тим, котрі прийдуть сюди і будуть використовувати через всі функціонали функціональних новітніх рабів-невігласів. Так от, 2007-2010 фонд «Східна Європа» стартував.
Далі ФСЄ надавав гранти львівським ГО на створення недержавних центрів зайнятості для людей з обмеженими можливостями. Звучить оптимістично і навіть дуже функціонально. Правильний розподіл коштів. Турбота про людей з обмеженими можливостями. Ми підтримуємо це, безумовно. Наступного року стартували проекти «Світ без обмежень», «Вільний доступ для людей з особливими потребами», «Зелений пакет Україну», «Об'єднаймося заради реформ», Міжнародний дитячий фонд, тоді ж USAID, ФСЄ і цей Міжнародний дитячий фонд оголошують конкурс в рамках спільного проекту «Кожен має право на працю». Це про можливості працевлаштування соціальних сиріт в місті Бердичів. Тобто різні відгалуження, різні проекти, я впевнена, що серед них дуже корисні є, я на це дуже сподіваюся, ми всі. Але 2011-2014 фонд продовжує працювати. Різні проекти працюють, і ефективне управління та громадянське суспільство, відкрите місто, очевидно, елементи вже майбутніх 15-хвилинних міст. Все це входить в межі цих проєктів, безумовно. Чиста енергія для Дніпропетровщини, відновлювальна енергетика чомусь у Севастополі та Інкермані. А, це ще 2012 рік. Логічно. Фонд працює, тут багато таких проєктів, не буду зачитувати всі, але вони пов'язані і з USAID, і з компанією Shell. 2015-2019 фонд продовжує працювати. World Jewish Relief, реальні історії працевлаштування людей з особливими потребами, толерантність і профілактика кроскультурних конфліктів, життя на новому місці. Тобто ми бачимо, що всі теми, які нам зараз протягують в наш норматив, нормалізація, нова нормальність, все це тут присутнє. Такими елементами мозаїки.